У коростенських школах останні уроки досиджують одинадцятикласники, на яких місто покладає великі надії, адже серед цьогорічних випускників дуже багато талановитих. Дмитро Турушин – призер міських олімпіад з біології та обласних з астрономії. І це при тому, що у школі астрономію не вивчає взагалі.
Ездил на область по астрономии, я первое место по городу взял и второе место на области.
Валерія Тичина – учениця року. Її фото прикрашає шкільну дошку пошани. Дівчина – призерка багатьох предметних олімпіад.
Фізика перше, хімія перше, географія перше і німецька, мені здається, також перше.
Максим Максименко – переможець престижних ай ті-конкурсів. Остання перемога у Open Data Science, що проходив у Львові.
Мы создали программу, которая э, определяет уровень безопасности твоей на дороге. То есть она смотрит, какой, какая, какова вероятность твоя попасть в аварию. Сейчас мы работаем с львовской полицией, они дали нам данные, самые свежие, и мы продолжаем это все, и как бы стартап развивается, и мы будем работать над ним и дальше.
Майбутнє на найближчі роки цих молодих людей передбачити нескладно. Вони без п'яти хвилин студенти вищих навчальних закладів, а далі у кожного свій шлях.
Я планировал стать доктором, хирургом, если быть точным.
Я буду программистом. И поступать я, скорее всего, ну, планирую поступить в Львовский университет УКУ на кафедру Computer Science.
Бути конструктором, розробляти проекти стосовно якихось таких приладів, які б могли покращити, наприклад, стан здоров'я. Можливо, починати з протезів, тобто це технологія така.
Цими дітьми пишаються їхні школи, батьки, місто. Проте Коростень їх втрачає. Повертатись додому і тут працювати вони не планують.
Работать, конечно, здесь не хочу.
Перспективы не такие большие в Коростене, и я, скорее всего, останусь или во Львове, или поеду в Киев.
Жити тільки якщо в тебе все добре. Ну, тобто ти маєш якусь стабільність, можна жити в нашому місті. Якщо ти хочеш розвиватися, то, на жаль, таких можливостей в нас немає.
Серед вихідців з Коростеня є студенти престижних столичних та закордонних вузів, які працюють у всесвітньо відомих компаніях, таких як Motorola, Adobe. Комусь вдалося відкрити власний бізнес, комусь стати високим чиновником або артистом.
Беремо місто Коростень, славне таке містечко.
З року в рік фахівці заявляють, що у Коростені завжди раді представникам робітничих спеціальностей – електрикам, газозварникам, слюсарям-ремонтникам. Проте такі спеціальності вкрай рідко обирають відмінники та переможці олімпіад. Та й в будь-якому разі зарплати у Коростені залишають бажати кращого.
Середня заробітна плата сьогодні по Коростеню взагалі складає три тисячі вісімсот двадцять шість гривень. Якщо це підприємство добувної промисловості, відповідно, там заробітна плата буде менше. Якщо ми візьмемо сферу торгівлі, відповідно, там заробітна плата буде менша.
А в середньому воно дає вроді таку серйозну цифру, і більшість людей таку заробітну плату не отримує.
Є у Коростені і високооплачувана робота, де роками вакансії залишаються відкритими. А все через те, що спеціалісти по завершенню вузів не поспішають повертатись додому. Здебільшого це стосується інженерів хімічної технології, металообробки, електронно-обчислювальної техніки.
На сьогоднішній день такі ринкоутворюючі підприємства, як Коростенський завод теплотехнічного обладнання, на сьогоднішній день наш завод «Трубосталь», фабрика «Ельфа», завод «Янтарь». Їм потрібні ті інженери, які б забезпечували дійсно технологічне забезпечення підприємства, виробництва проводили. Учні, які себе, скажімо так, реалізують або, вірніше, отримують освіту по даному профілю, вони б, звісно, в Коростені були дуже в нагоді.
Наші талановиті випускники Дмитро, Максим і Валерія зійшлись думками в тому, що до Коростеня їх буде тягнути, адже це їхній дім, рідне місто, яке вони люблять. З патріотизмом у молодих людей все гаразд, а от у Коростеня з перспективами не дуже.